Надія вдалині від дому. Виставку із такою назвою розгорнули у середмісті Хмельницького. Тут світлини вимушених переселенців та біженців. Загалом зібрали історії п'ятнадцяти людей. Біля кожного мольберта валіза із речами, які вони взяли із собою.
Хтось брав з собою тринадцять доларів, хтось брав з собою іграшки дитячі, а хтось взагалі нічого не встиг взяв. Тому серед цієї виставки також є абсолютно порожня валіза, тому що пані Людмила, втікаючи через війну, не змогла взяти нічого через поранення.
Виставку розгорнули представники благодійного фонду «Рокада». До Всесвітнього дня біженців вони підготували інформаційно-просвітницький захід у центрі Хмельницького.
Ми маємо велику кількість біженців, саме українців в Польщі, в Німеччині, так, і спостерігаємо також переміщення українців в межах країни, так, вимушені переселенці, зокрема в Хмельницькій області ми також через день зустрічаємо евакуаційні потяги в зв'язку з подіями, які сталися на сході нашої країни. Ми хочемо наголосити на тому, що кожна людина має право на захист, кожна людина має свої права і їх потрібно відстоювати.
Для хмельничан та гостей міста підготували пізнавальний квест. До його організації долучились представники кількох громадських організацій. Одна зі станцій квесту – географічна.
Місто Олешки. Тут ми знайшли прихисток, роботу, нових друзів.
Поруч розгорнули ярмарок релокованого бізнесу. Серед учасників маріуполець Олексій Сапаров. Нині він готує до відкриття пекарню у Хмельницькому.
Це для нас нове направлення. От, працюють переселенці в Хмельницькому. Йдуть на зустрічі. Поки робимо в тестовому режимі, але вже є ну, наработки, вже є навіть постійні клієнти, яким подобається те, що ми виробляємо.
А для дітей підготували розваги з іграми та творчими майстер-класами.
Для дітей ми підготували майстер-клас по розмальовуванню гіпсових фігурок. Звичайно, це свого роду така арт-терапія, і діткам завжди цікаво малювати, навіть дехто малює пальчиками, дехто малює пензликами.
Після початку повномасштабної війни, за даними ООН, понад п'ять мільйонів українців стали біженцями. Ще мільйони знайшли прихисток у межах України. На Хмельниччині нині проживають близько вісімдесяти трьох тисяч вимушених переселенців. На території Хмельницької тергромади більше тридцяти тисяч.
Це майже десять відсотків населення. Багато хто хотів повернутися з Херсонської, з Херсона, е, повернутися додому, але, на жаль, е, та подія остання, яка сталася на Каховській ГЕС, зупинила повернення і цих людей.
Про події, які були на Каховській ГЕС, то скажу відверто, ми очікували більш інтенсивного переселення, але розуміємо те, що зараз літо, люди відмовляються все ж таки залишати свої краї, свої будівлі. Ми були готові прийняти більше десяти тисяч переселенців з Херсонської області. На сьогодні десь близько тисячі людей заїхало.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.